Благословенні мої, дякую кожному за те, що ви є. Дякую, що Дух Божий у кожному з вас. І ви тіло, ви члени мого тіла, бо ми всі в одному дусі, і наш дух – це голова, наш Господь Ісус Христос, наш пастир, наш путеводитель, наш избавитель, наш спаситель і так далі. Сьогодні, ви знаєте, я рано пробудив мене Дух Святий десь в 5 годині. Я мала з ним, ну, дуже плідний, скажу, день, благодарю йому, бо я просила Духа Святого наставити мене, врозумити, сохранити мене від мого міркування, сохранити від душевного міркування. Він, знаєте, так сильно мені відкривав, показував так якби двох внутрішніх чоловіків, і одного з них це Дух, Дух Божий, це де соєдинений дух з нашим духом. І от не зря тому він каже, я сказав вам, що ви сотворю вас по образу подобі моєму. Тобто Дух Святий, Син і, пам'ятаєте, Отець, Син і Дух Святой. І дійсно це як святої святих внутрі нас, це його дух з нашим духом. А вже від його духа і наш дух передає душі. І ви знаєте, вчора, коли я була на снімочках, отець просто говорив до мого внутрішності, до мого серця. Я побачила не просто тілесну картину у своєму тілі, я побачила духовну картину. І от я побачила дуже такий цікавий момент, коли лікар розказував, що у шлункові є два сфінктера, ну цих якби клапана, давайте по-простому. І оці клапани, нижній у мене закривається добре, а от верхній, він то закривається, то не закривається, тобто в нього є збій, як по-нашому, по-людськи сказати. І <clears throat> такий цікавий момент, над яким я наблюдала, і що я зрозуміла, так само точно і в сфері нашої душі є якби клапани. Помните, каже, не давайте місце дьяволу, давайте місце, поняли мене смисл? То, що в нас якби двері, як цей клапан. І ви знаєте, Дух Святий, так як мені показував, ніби ця проблема була в тілі, але він мені відкриває в дусі і каже, як треба пильнувати, даби душа набралася, щоб цей клапан, душа набралася навику, щоб вона знала, коли відкритися для духа, щоб втікало піща поживна від духа, і вона приймала. Оце так, як Ісус прийшов, як до Суламіти, постукав, і вона чекала, там, що вона там робила, а він потім пішов. Він завжди чекає, щоб ми відкривалися, даби він міг кожен раз влажувати в нас, бо його піща ситна, поживна нам на збудування. І сразу ми цей клапан маємо знати, коли закрити. Ви тільки понаблюдайте в пустині, як я кажу, ворог, він теж бере Слово Боже і Словом Божим так круте, що якщо ми не набралися навику і не пізнали серця Отця, і не прислухалися до Його голосу, до Його серця, то навіть Його Слово ворог може брати, бо він завжди був біля нього, він знає Слово Боже, і він бере і використовує. Під словом приходить, якби як Бог, но під словом, і бере слово Отця і використовує. Но цікаві моменти. От я даже, що дякувати Богу, що в нас є Писання, Біблія.
Біблія. Я благодарю Бога за це слово живе і діюче, слово найвірніше пророче, яке залишене нам на збудування. Тому що, ой, алелуя, навіть коли мій якби клапан був, я за духовне, зараз не тілесне, на свій час так якби трошки, то призакритий, не вовремя, може, закривався, і я нахапалася дуже багато чого, так Біблія, вона завжди вірна і ніколи не колібається. І от там є таке місце, яке я сьогодні, от я вам тут скидала і писала, і я дякую Духу Святому, що Бог через Ісаю, я вам вище скидала, каже, що оживуть тіла і так далі. І ви знаєте, я зрозуміла, що в Біблії реально, чітко, ясно вказується, що є воскресіння духовне, за яке говорив апостол Павло, що ми з ним воскресли, що ми з ним посажені. Я от щось вірю, ну це, звісно, опять же, ну, моє міркування, що коли написано про Вознесіння, що один візьметься, другий залишиться, я вірю, що це не про це Вознесіння, що він прийде. І зараз, зараз я докажу, що я хочу сказати. Не спішіть, дослухайте мене до кінця. Що Вознесіння – це оце, що ми духом підняті, посаджені з ним на небесах, як сказано в Єфесянам. Дивіться, тут якби дві. Багато апостол Павло говорить іменно про дух, про душу. За тіло він говорить іншими так якби моментами. І за тіло він чітко, ясно указує, що, каже, будуть такі, хто прийдуть і скажуть, що вже нібито воскресіння було. А він каже, дивіться, каже, це базіки, як і там по-українськи, це такі, ну, що говорять, но каже, дивіться, не ловіться на це, бо не було воскресіння. І Павло, ще раз наголошую, це казав не до Христа, що ще він, а після вже того, як Христос воскрес, і після того, як вже він від самого Господа прийняв то, що нам передавав. Тобто Павло, він бере і стверджує, що воскресіння тіла ще не було. І інше місце теж про це говорить, де каже, що перший прихід Ісуса Христа був, щоб що, простити нас від гріха, очистити наш дух, душу, наша душа, бо Слово Боже каже, дивіться, знову стверджує, що Він віддав, така його велика любов, свою душу за нашу душу. Оце є наші чувства, разум, що хоч ми ще й живемо, дивіться, Біблія говорить, що ми живемо ще в смертнім тілі. І я зараз не брешу. І я дякую Духу Божому, що Він дає це розуміння. Бо там написано, каже, і так, і ваші смертні тіла. Ще сьогодні один такий момент. Пам'ятаєте таке моє любиме місце, яке я вище вам описувала, може ви не звернули увагу, де я любила завжди говорити, що і так, як Христос живет во мне, то тело моє мертво для гріха, но дух жив для праведності. Коли я сьогодні прочитала переклад українською, я офігела, тому що там написано, і так як наше тіло ще мертве в гріху, то, але дух живий для праведності. Я це як побачила, думаю, вау, отець, це ще раз доказує той факт, що тіло наше ще способне десь, зараз не лякайтеся, я не говорю зараз, що Ми ділимося там, як лебідь, рак і щука. Ми целосні в Господі. І Слово Боже це теж так чітко в Івана говорить. Но я говорю про те, любі мої, що є душа, оця як ці клапани, яка, якщо не закрита, не закрила, нахапалася, якщо, наприклад, хапнула сомнення, страх, ще щось, то тіло ще мертве для гріха. Гріхові. Тобто, понімаєте, як гріх має місце? Сам по собі він знищений. Сам по собі, Отець, що написано? Звершено, стверджилося, зробилося. Але чому для одних уже настало, для одних ще настає? Тільки по одній причині, бо Бог нам дав вибір. І ми знаємо про цей вибір. Ми знаємо, і того я сьогодні писала, що дійсно жатва дозріла, і це істина, жатва дозріла. Але, як Ісус сказав, краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то не прийде Дух Утішитель, а Дух Утішитель, він, як я хочу сказати, восяде на кожну душу і вже буде оперувати в множенні. Чуєте? В множенні, не в одному. Дивіться, він коли воскрес Ісус, він появився багатьом, многим. Він міг розмножитися везде. Ви розумієте? Бо було насіно, це так, як сказано, зернятко посіється, даби многі, даби от як колос, розумієте? І того він каже, я ваша голова, а ви мій народ. І чого він і каже, що я хочу, я йду, я багато робив, але ви зробите більше. Не тому більше, що він щось менше міг зробити. Бо я завжди це не розуміла, я думала, як? Но він сказав, не тому. Я вірю, що тому, що нас більше. Нас більше. Ось чому врата ада церкву не одоліють. Того, що в неї головнокомандуючий, який вже переміг. Ось чому в ньому ми маємо всю повноту божества тілесно. В якому смислі? Що ми в ньому ми маємо всю повноту божества тілесно. Ми його тіло на цій землі, яке рухаємося по його водительству, так як він веде. Так, як він веде. І я вже говорила і раніше, і хочу напомнити нам, коли почалися морози, квіти наші пішли в ход, да, тепло, сонечко вийшло, так як блеск, знаєш, каже, воссіяв Христос, дух наш встрепетав в радості, ми відчули цей рай, наслаждення, відчули його в собі, я можу сказати, кайфанули. І що? І давай, я перша з усіх, яка казала, все, все в тілі ми вже все воскресли, це в тілі вже все, в тіло, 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 хоча Писання повністю зі мною противоречило мені. Тобто я йому противоречила. Того, що Я так вникала і думала: Боже, ну як? Ну як Слово Боже говорить в одному місці, що апостол Павло каже: утішайте тих, хто відійшов, утішайте їх цими словами надії, що він прийде і з собою, чуєте? Послідовність, приведе тих, що з ним. Я навіть думала, чекай, як це приведе? І я подумала, що в дусі вони прийдуть в дух, бо ми посаджені на небесах, хто відійшов, хто в дусі прийдуть, і всі, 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 хто в дусі, поселяться в тіла, які, де там, для Бога немає нічого неможливого, не лякайтеся, може хтось десь в океані, хтось в морі, хтось навіть не знайдений. Він каже, вселяться і підніме, підніме. Каже, многі воскреснуть. І ті, хто на землі в той час будуть жити, хто ще в тілах не відійдуть, зміняться в мгновіння ока. Чуєте? І я тішуся, що Дух Святий зараз відкриває. Я благодарю Бога, що я не боюся осознавати, що іноді, я ж кажу вам, сьогодні я рано молилася і казала: Дух Святий, храни мене, даби я вчила чогось не того. Храни мене. І слава йому, галілуя йому, що він так і робить, що він дає мені можливість прислухатися і дає можливість мені смирятися і осознавати свої помилки, і не боятися називати свої помилки, даби і інші розуміли, що вони теж могли помилятися. В цьому немає нічого страшного, дорогі рідні. Ми як та, знаєте, от не боюся я цих слів, що я овечка. Це не говорить про там, що я, знаєте, другі пастора люблять казати, бе, там ми сміятися. Ні, Ісус би не навів цей приклад, якщо би це було унізительно. Він наводив цей приклад, що як голова, да, так за головою йде все тіло. Ну, і ти від картину, от як є такий, кажуть, нервовий тік. Що робиться? Голова вроді все, а рука робить не то, що треба. Коротше, такий збій, збій. Да? І от це теж дуже інтересно. Тому як сильно розуміти послідовність Біблії, порядок Біблії і дійсно триматися найвірнішого пророчого слова, яке не дасть нам, от знаєте, коли я в свій час теж думала, що чекай, то ж перше не була Біблія, перше був дух, і я маю водитися за духом, і це дай амінь. Но дух <laughs> чітко ясно каже, що він є Слово Боже. Дух відкриває цю картину і каже: я автор слів, я їх написав, я їх вмію вам пояснити. І коли ми ловимося, опираємося на слово, для нас це як фундамент. Це, знаєте, як берег, який тримає озеро, річку, Це дуже важливо. І тому я хочу сказати, любі, що дуже важливо це розуміти, що Слово Боже ще раз і ще раз підтверджує, що Ісус Христос приходив для того, щоб ми совоскресли з Ним духом. І ще, пам'ятаєте, місце каже, немає більшої любві, чим брат положить душу свою за душу. Про що це говорить? Це говорить про те, що Він положив душу свою за нашу душу, щоб наші чувства обновлялися, щоб ми очищалися, щоб наша душа все більше і більше приймала цей навик і могла вже бути водима ним, як мудра жена, як в 31 голові, ну, розділі притчу. І я хочу сказати, що вже воскресіння в тілі, нетління, безсмертя, яке так всі чекають, яке він нам обіцяв, воно прийде правильним порядком, послідовністю з ним, так як він і сказав. Там же так чітко апостол Павло указує, що каже, я знаєте, раніше не звертала уваги, а тепер там так чітко читайте. І перший він, Ісус, ну, що він, перший Христос, і Христос. Звісно, що перший Христос, перший голова, лице, а вже все решту підтягається. Алілюя! Я сьогодні розмірковувала, чому коли закваска хороша, а воно так якби не піднімає ще тіло. І я собі спомнила, колись мені мама розповідала, що є мука вищого сорту, нижчого сорту. Я завжди думала, ну як це зрозуміти, вищого, нижчого? Ну подумаєш, темна. А він каже, дивіться, що він каже. Да, і я хотіла далі продовжити за муку. І знаєте, що цікаво, що нижчого і вищого сорту це вона тому, що та біла така, да, вона більш дрібніша і вона сухіша, розумієте, що вона добре проскла, добре все, ну просто вищого, як кажуть, гатунку, тому що вона добре якби доглянута, розумієте, за що це говорить? А вже та нижчого сорту, вона якби сиріша, і вона не має такого свойства бігом піднятися від закваски. І отак можна понаблюдати і нашу душу. Да? Коли вона в нім, коли вона серце оце добре, піддатливе, як глина піддатлива, яка піддається Духу Божому, не сопротивляється, а смиряється, покоряється, довіряє, не боїться довіряти, то вона просто в насолоді, як би сказати, розслаблюючись, вона ну, бачить всі ті прояви, які Господь для неї готує. То я ще хочу одне сказати, що за ці клапани, да? Ви знаєте, що от навіть у тілі, у нас є оці клапани, да, в тілі, в шлунку. І от ви знаєте, що вони там, ну, як по будові, там діафрагма їх ну, якби обкруглює, чи як це.
І ця діафрагма дуже важливу роль грає у цих шлунку, всього нашого цього. Там в нас все в тілі, ну, грає роль. Але я хочу сказати, що коли вона розслаблена, коли вона не напружена, коли вона... І от багато дають <clears throat> лікарів вправи для діафрагми, щоб вона розслабилася, і ці клапани вони почали нормально працювати теж, бо це теж грає роль. І от коли людина напружена, зараз багато лікарів говорять такого, що іменно шлунком, з кишечником дуже зв'язана наша нервова система, це наші мишці, які напружуються. Можливо, це комусь буде корисно. Мені це було дуже корисно, коли я це, Дух Святий мені пояснював. <coughs> Я дуже вдячна Богу, що, ви знаєте, іноді не Бог нас веде в лікарню, але іноді, як ми там, <laughs> як я кажу, появляємося, бо нам треба, не засуджуйте себе ніколи, того, що Бог завжди з вами, де би ви не були. Він вас любить і Він вас підтримує. Ось, це я хочу вам чітко сказати. І от дивіться, що я хочу казати. І коли я була, то Бог дав мені можливість там розказати про любов Божу, про Христа, про те, що Він, ну, все те, що Дух Святий мені давав, п'ятьом людям. Алілуя! Це для мене було просто щастя. Того, що, казалося би, при такій біді, де вони вже просто такі отчаяні, з такими спущеними головами, що буде, як буде, і спати не можуть, і їсти не можуть, і так і далі. Але Дух Святий <laughs> дав можливість руки возложити. І знаєте, що мені дуже сподобалося, що одна жінка, <laughs> я вже казала це вам, можливо, і одна жінка возложила руку, я на ню, кажу, бо так Слово Боже каже, що будемо возлагати руки на больних, і вони будуть оздоровлювати для слави Божої, для того, щоб душа ще більше і більше осознавала, хто її істочник. А жіночка одна каже: о, та якщо це так, то давайте я і на вас возложу. Так що ще й на мене возложили руки. Слава Отцю! Та й так, хотіла моя дорога група це вам розказати, та розкажу, певно, поділюся і в Ютубі. Тому що думаю, що це буде корисно. Того, що я сьогодні, кажу, міркувала на цю тему, отець багато відкривав. Я думаю, що не треба утримувати цю піщу, треба пускати її по водах, і вона вертається. Тому дякую Духу Святому, дякую Духу Святому, що могла з вами поділитися, дякую, що з іншими можу поділитися. Це просто для мене честь. Я ще раз дякую Богу, що ми маємо можливість бути в наших тілах. Тіла ваші, будь ласка, бережіть, тому що це реально храм Божий. І мені так сподобалося одного дня, я слухала, в Фейсбуці вибило одного чоловіка, він дуже гарно ніби постройнів. І там 50 кілограм чи скільки. Йому задали питання. Йому сказали, що ти робиш? А він каже, я просто зрозумів, що моє тіло – це не щось безкоштовне. Бо, каже, ось коли ми, каже, купляємо автомобілі, то ми платимо за то фінанси, гроші. І, каже, ми їх що робимо? Оберігаємо. Ми не лиємо, каже, в бак там з солярки замість бензину чи там газ, ну ви розумієте.
Чи ми не заливаємо там, де масло, ще щось. Ми дуже це все тщательно, ми міняємо то масло, каже, раз в півроку, чи як там, і так далі. А каже, подивіться, як ми ставимося до наших тіл. Ніби, каже, вони, ну просто ми думаємо, що це нам просто так, знаєте, це моє тіло, що хочу, то роблю. І це для мене було дійсно ще раз уроком. Я ще раз подумала, думаю, Господи, а дійсно, дивіться, мій Бог не черево моє, мій Бог Христос. Не черево має мною командувати, управляти, а Христос. І це дуже допомагає, реально дуже допомагає. Я хочу похвалитися, що, дякувати Богу, за ці 2 місяці я з Божою милостю, любов'ю, з його водительством вже, як то кажуть, поструніла на 16 кілограм. Це дуже гарно, <laughs> це дуже добре, це дуже легко. І <laughs> стала піддатлива не тільки, як кажуть, в душі, в дусі, а й в тілі. Слава йому! Тому даю вам просто такі, якби, ободрення, може, комусь і потрібно така підказка, що просто, просто, ще раз кажу, просто покладіть свою заботу на нього, но головне, не будьте пасивними теж. Бо я в свій час, дивіться, ще думала так, що якщо типа, Бог все зробить за мене, то нащо щось я там маю там не їсти правильно, мудро, нащо я то маю правильно, мудро робити. Так він мені сказав: ми разом співпрацюємо, я дух, який тебе веду, наставляю, врозумляю, підкріпляю, даю тобі сили це зробити, но ти той, хто це робиш. Ти той, хто це береш і використовуєш. Тому слава, кажу ще раз, нашому Господу, благословляю всіх вас з Богом.